Я Влад Хакер. І сьогодні ой, я знову йду. Так. Тобі в школу треба, швидко в школу.
Ой, зараз. Почекай, дай перевдягнуся.
Окей, я тебе чекаю. В га- в гаражі чекай.
Пішли. Пішли.
Ідем.
Почекай. М.
Ой. Так.
Зараз три часа утра.
Ага.
Ой.
Три години.
Короче. Угу. Так, Настя полайкати тре- її треба. Так, Лія, угу, Мія, угу.
Так. Все.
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 Все, я пішла.
Окей, все. Успіху тобі.
Па-па. Па-па.
Подзвони, подзвониш мені, папа.
Добре.
Так, все, підписники. Ми їдемо назад додому.
Ай, ти ненормальна? Що вона робить? І тут ще одна. М.
Так, підписники, все.
Чого вони мене толкають? Щас з ноги дам. Ой. Ой. Ну, нічого страшного. Так.
Так. О.
Алло.
Алло.
Е, а можна ви мене, будь ласка, е, зі школи м, зустріти?
Забрати?
Ну да.
Окей, добре, уже їду. Все.
Добре.
Так, підписники.
Я тут поки що чекаю.
Все. Все, їдемо, підписники. В школу.
Так. Угу, угу. Так, що це таке?
Так.
Настю треба лайкнути. Так, потім Мішу. Ні, Мішу це фу, це ботанік.
Так, підписники.
Так, е, треба лайкнути Мілану, угу, угу, Алісу, угу.
Так, підписники.
Так, Стасю, угу.
Підписники, хто не знає, це пройшло десять років уже. Все, сідай.
Ой, все, й- йду. Там якийсь першокласника мене доставали.
М. М, Може піти до, до, до директора, запитати, розібратись.
Та ні.
Ну, окей.
Нащо? Я їм потім передала урок.
Ой.
Куди ти їдеш?
Та що ти в ту сторону?
Угу. Обережно!
Ем.
Все.
А можна, будь ласка, я е, на ночовку до под- подруги?
Окей. Можу тебе зразу підвести?
Дякую. Що?
Можу тебе зразу підвести?
Та ні, я сама.
Окей. Ти йдеш, ти будеш коли?
Все, па-па. Потім подзвоню, чи прийду.
Ко- Коли будеш?
Завтра, е, ні, сьогодні. М. В три часа в... Ні, в десять.
В десять ок. Все.
Все, па-па.
Па-па. О, все, підписники. Так можна ще щось покачатись, позайматися спортом. О. Це тут трохи поробити.
Так, подзвонити треба Насті.
О, все.
Так, привіт. Угу. Що?
Так, о.
Куди? Ні, я не хочу. До морозива? Ні.
Стоп. Так, підписники, ви теж бачите тут хтось?
Ні, ну, я не хочу. Марія.
А ну ти хто?
О, а в нас три подруги, подруги буде.
Ти хто?
І Настя, і Лія? Да ну. Так. Ну, пішли, пішли зразу на вулицю, щоб прогулятися. Ну, все, папа.
Ой, блін. Тут хтось.
Ай!
Підписники, окей. За кимось гнався. Один. О, все. О. Один. Ох, все. Що таке? Що таке сталося?
Що трапилось? Мене якийсь м'я- маньяк вдарив.
А ну, йди. Ти, ти як, ідеш зі мною чи е, будеш тут е, в поліцію?
М- Краще там. А то, а то я знаю, як він виглядить. Подивіться, подивись на моє обличчя. Ой. Ой.
Зараз. Йо-моє. Окей.
Боляче.
Йдемо розбиратись.
Я бачила, що в нього сіре волосся. Він якийсь е, накачаний, і в нього дробовик був. Я дуже іспугалася, так та мої подружки.
Все, йдемо в поліцію. А ну йдемо.
А можна я у машину пойду, піду посижу?
Окей, окей, іди.
Жу.
Іди.
Добре.
Так, окей, розберемося, підписники. Доброго дня.
Доброго дня.
Е, м- мою, м, донь, м- мою доньку е, ізбили в, в е, ми- мою доньку просто ізбили.
Що таке?
Е, якийсь маньяк, його звати Міша, е, у нього сіре волосся, ві- е, та він накачаний, та у нього е, був дробовик.
Угу. Угу, зрозуміло. Е, завтра подивимося. М, Сьогодні, вибачте, не зможемо. Завтра подивимося, тому що в нас сьогодні м, другий якийсь. Ну, друга. Е, другий м, заказ.
Добре, е, ну спіймайте його і посадіть його.
На. Угу, добре.
А то моя.
Е, просто сьогодні е, к нам, е, к нам дзвонила дівчинка, її звати Лія.
А то моя.
В неї також такий же маньяк і Настя.
М. М.
І якась дівчинка.
Ну, та. М.
Марія, е, може, її звати.
А, е, це, е, та це і моя донька. І є.
Так?
Да, та.
Зрозуміло. Ну, сьогодні знайдемо.
Добре. Добре.
Все, до побачення.
До побачення. Все, один. Окей, підписники. Так, е, його, його.
Я поки що, коли тебе не було, я е, пішла у е, в лікарню.
Угу.
І мені там допомогли.
А.
В мене вже немає синяка.
А. А. Ну, це добре.
Ну, все одно були.
Е, й- Його ск- е, сказали, що його завтра будуть е, розшукувати, а то сьогодні е, теж хтось.
Зрозуміло.
Окей.
А, а м, там мої по- подруги були? Ну,
Е, е, ні, ну поліція сказала, що е, т- е, та, е, ну, їх не було, але вони дзвонили.
вони дзвонили в поліцію, типу. Да, зрозуміло.
Мгм. Окей, а може в Макдональдс підемо тоді?
Ну, давай.
Окей, давай.
Так поздно именно прям люблю так поздно грати, гуляти.
А.
А, ой.
Сідай.
Переплутала.
Ой.
А давай е, не в Макдональдс, а у е, м, торговий центр.
Окей, давай. Можемо в кіно сходити.
Добре.
Один. Так. А.
Так.
Окей, торговий.
М, Ну так давай у торговий центр. Там просто я хочу.
Окей.
Ну, коротше, е, за мною підеш. Добре?
Добре, давай я тут припаркуюсь. Вилазь.
А, добре. Я поки що вилізу.
Так.
Все.
Я поки що тебе почекаю.
Добре. Та я тут уже.
Так, так, зрозуміло.
Давай.
Йдемо на, наверх
Наверх, окей.
і качаємося. А можна, будь ласка, я попитаюсь оцю е, підняти штангу?
Окей, давай я тобі.
Мені допомагати не треба, не треба.
Окей. Давай. А я побігаю.
Ой. Подиві, подивись.
Ага. О.
І сто п'ятдесят кілограмів піднімаю.
Я знаю.
Фух.
О. А я...
А можна я попробую триста?
А я...
Я попробую.
Окей. Так я хотів. О, о!
Я тобі допомагаю.
Да не треба, не треба.
Допомагаю.
О! Є.
Точно.
Підняв.
Ладно. Мені сімнадцять років.
М.
І зараз я попитаюсь.
Так.
Подивись.
Ага. О, та мені теж було важко. О.
Ой.
Окей. М. Ти будеш води? Воду.
Та ні, спасибо.
Ой, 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 ой. О, все. Бігаємо.
Все, пішли.
Окей, давай додому. Окей.
Гелхі,
А. Это.
А давай потім ще е, зроб... М, так, м, що? Давай потім ще пограємося вдвоєм.
Окей. О, так, окей, все.
Все, давай, говори.
А. Так. Їдемо.
Так. Пішли домой, додому.
Ага. Окей.
Ну так давай помалюємо.
Ну, окей, давай. Ой, знову не туди.
А то е, люблю малювати.
Окей, давай. Да ну.
А давай хто красивіше намалює.
Окей, давай. А.
Так. Все, пішли. Я поки що не встану.
Я хочу. Окей.
А!
<laughs> О.
Все, я пішла.
Так, все, окей.
А можна я трохи підніму?
Що?
п'ятдесят два, п'ятдесят, п'ятсот кілограмів.
Окей.
Дивись.
О. Гарно. Так. Е, На тобі зошит.
А що це?
Зошит. На. Щоб малювати.
А, це малювати, так?
Так.
Та ні, в мене є. Ми, е, хто красивіше будемо малювати.
А, окей. Я за- Окей. Так, а я так малюємо, малюємо.
Ой. Е, на диван пішли.
М.
Я за три секунди малюю.
Окей, давай. Так. Фух.
Один. Так. Малюємо щось.
Що я малюю?
Е,
Що не то? Так, я все намалювала.
Я зараз.
Давай я перша показую. Дивись.
Вау, гарно. І у мене.
Дякую.
І моє.
Класно, прикольно.
Угу.
Така задумка м, якась вообще необична.
Угу. Окей.
Пішли спати.
Окей, давай.
Я дуже просто хочу. Щас, секунду.
Угу, окей.
Не заходити в, ко... в кімнату.
Окей. Ну то давай, ем, на добраніч тобі.
Ну, щас, секундочку. На добраніч.
М, На добраніч, все, давай, я спати. Так.
Тільки ем, давай ще зуби почистимо.
Ех, м. Окей, давай. Да. А, точно. Давай.
Не обращай внимания, яка в мене піжама. Пішли чистити зуби.
А я чищу вже все, помити руки.
А, ой.
Ой. Швидко прийму душ ще.
Я, я в тебе почищу.
Швидко ще. Та ну.
Ой!
Я...
Э, <laughs>
Окей.
Та ничего страшного, что я там не видела.
О, все.
Фу.
А, так.
Что я там у тебя не видела?
Угу. Окей, все, йде. Так.
Все, на добраніч.
Не підглядуємо, підписники. Не підглядуємо. Ай! Не підглядуємо. Все. О! Все.
А можна я тобі трюк зроблю?
Поплавився. Що?
Покажу.
Окей. За- зараз я виключу тут.
Трюк покажу.
Давай, який?
Добре.
Окей.
М, так. Пім, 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 пім.
Ха. Окей, то давай спати уже. Все.
М?
Да давай спати уже, все.
Пім, пім. Ладно, е, все, на добраніч.
Окей, все, на добраніч. Ой, підписники, так що так пройшов, пройшов наш день. Окей, а, щось спати хочу вже.
Скільки пройшло?
Е, з вами був я, Влад Хакер, і на цьому у нас все. Всім па-па.